Доброго дня, дітки! Я пропоную вам гру «Як добре я знаю свою країну». Але в грі вам буде необхідна допомога батьків. Уважно розгляньте картинки та дайте відповіді на запитання. Назви українську страву. Підбери пару сучасний предмет та старовинний. Назви символи України. Допоможи козаку знайти свої речі. Чим українці пригощають гостей? Малята, я впевнена, що ви на всі запитання відповіли правильно. Красивий, щедрий, рідний край. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Гарного дня, малята, та до нових зустрічей!